Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні знову скажений вітер 15 метрів на секунду. Ну що делать, робота должна йти, того що стоїть дощ. Як не сьогодні, так завтра точно піде. Все хорошо. <laughs> Плохо то, що воно все може зарости, того ми пішли працювати в полі. Як ми, ну, в городі, город, поле, як кому. По суті, це город. Ну, хороший такий, об'ємний город. Травичка в нас вже тут така йде, так як треба. Бачно, після дождя ми ж розуміємо, що 3 дня не можна буде зайти, плюс туди-сюди. До недільки можна время потерять, і ця травичка може з такої статися така. А якщо там ще повторний дощ, то вона така, і потім ми шукаємо для картошки. Таке бувало, я через таке проходив, тим більше, що далі вже йде, дивлюся, жук колорадський, вже яєчко ложе. Значить, треба буде його скоро вже і бризгати. Ну, самі знаєте, як воно буває. Бо я думаю, ті, хто в городі живуть, <laughs> такий контент не дивляться. А може і дивляться, не знаю. Напишіть, є ті, хто з міста, які в городі не працюють, цікаво їм подивитися. І ось, используем мы сейчас один окучник, то есть под одну сторону. Я показывал, в цих окучниках есть три положения. Мы сейчас на середнє, перед цим ми його окучували на самому широкому, сейчас на середньому і последний раз будемо окучувати на самому вузькому, то есть, щоб підбити максимально усі бугри. Терикони вони називаються. То есть, що нам це дає? Це нам дає те, що рядок стає шире, влага попаде глубже і картошки може стати більше. Но його б ще б в ідеалі ще б сюди отако б, наверно, сапкою прийдеться пройти, сюди ще підкидати його. Рядок вузький, можна було б ще диски пройти. Мінус цього тракторця такий, що в нього низька посадка. Ота шестеренка, ото все низьке, бачу, вже й масло стерлось, треба помазати. Ну то помазати то півбіди. То ми помажемо, конечно. А плохо то, що треба оце все дело сейчас проходить. Ми проходимо, ми бачимо, що ми його трошки ложимо, але воно подиметься. Ну, звісно, того лишній раз не ходимо. Тобто, коли конструюєш трактор, у ту зв'язочку, як показують, воно буде ходити. Ходити то воно буде, але воно наскільки неудобно, що тепер одні проблеми. Взагалі з цими мостами, Жигуль, Москвич или щось похоже, я скажу, вони то йдуть, тянуть, але в обработці на картошки він себе херово показує. Даже якщо б не було б той зв'язочки, все одно. Надо було б колеса якісь 24, щоб підняти, тоді може да, а так на 13 це херня повна. Того ми усе, я ж кажу, зараз допрохожуємо, а потім усі самі рядки, ні, в мене то є, звісно.
Їжі, ну, картошка ми бачимо, що вже таких хороших розмірів, ми її більше потравміруємо, чим дамо пользы. Того оці отакі невеличкі міжряддя прийдеться пробігти сапкою. Можна їжами, але воно дуже буде травмувати. А воно і так полягло, того ми не будемо. Пройдемося вручну, а ось бачиш, травички полно. Якщо його зараз не убрати, після дождя буде печалька. А печалька нам не треба, того ми йдемо далі працювати, щоб оце все діло. Скільки ми вже, сьогодні у нас 15 травня, скільки ми вже тут операцій робили? Перший раз до всходу їжами ми пройшли, збили бур'ян, потім по порядку їжами, по міжряддю лапами пройшли в два сліда. Потім ми пройшли окучником раз, оце второй раз і ще третій раз. Тобто за сезон, по суті, 4 обработки в мене виходить. Я не знаю, як в кого. І плюс 2-3 оприскування від жука колорадського. От перше буде вже буквально через несколько дней, до конца травня буде точно перше оприскування, того що жук уже є, вже ложе яйця, і це є погано. Того от такі основні обробки. Особисто в мене результат є, звісно, результат є неплохий, того якось так воно в нас і виходить.